Present simple чи present continuous? Що воно взагалі таке, де ми його використовуємо, як формуємо і чому взагалі в англійській ми повинні використовувати декілька часів, щоб говорити про теперішній час. Усім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я вчитель англійської і власниця школи BASASCHOOL. І сьогодні ми з вами розберемо різницю між цими двома часами, теперішніми часами в англійській мові. Да, я знаю, що в українській у нас лише один теперішній час, а в англійській їх чотири. Ось, але сьогодні ми з вами розглянемо тільки два із них: Present Simple і Present Continuous. Present Simple. І так, давайте почнемо з форми, як ми формуємо ці два часи. І так, давайте почнемо з форми, з Present Simple, як формується Present Simple. Ми беремо дієслово, наприклад, read. Yeah, read a book. А ми беремо дієслово і просто робимо з ним речення. Ми нічого не змінюємо, якщо у нас I, you, we, they, да, для цих особ ми дієслово не змінюємо. Ми беремо його в першій формі без частички to. Read. Yeah? I read, you read, we read, they read. Це правило у нас діє до усіх дієслів, окрім дієслова to be. Дієслово to be – окреме дієслово, і воно потребує такої специфічної уваги, окремої уваги. Дієслово to be буде мати свої форми в минулому, в теперішньому, минулому часах. Якщо ми говоримо про теперішній час, то в теперішньому часі, in present, да, в present simple і в present continuous, дієслово to be буде мати свої форми, і для кожної особи вони будуть різні. Ви вже чули про них, але давайте трішки ще згадаємо, щоб розставити всі крапки над I. Окей, I am, для I це буде am, для you, we, they буде are, you are, we are, they are, і для he, she, it це буде is. He is, she is, it is. Що такого особливого в цьому дієслові? Це те, що воно самостійно формує позитивні, да, речення, негативні і питання. Тобто воно не потребує інших допоміжних дієслів. I am – це у нас позитивне речення, I am not – негативне. Тобто, щоб зробити негативне, да, заперечення, ми просто ставимо not після дієслова to be. Тобто після am, is, are. I am not, you are not, we are not, they are not at home, for example. He is not at home, she is not at home, it is not at home. Дієслово to be у нас виступає як допоміжним дієсловом, і якщо ми хочемо сказати питання з дієсловом to be, то ми його форму поставимо наперед, і буде у нас питання. Am I at home? Are you at home? Are we at home? Are they at home? Is he at home? Is she at home? Is it at home? Окей, це був короткий екскурс в дієслово to be. Якщо потрібно трішки більше туди копнути, я запишу окреме відео, дайте мені знати в коментарях.
Де ми використовуємо to be, як його будуємо, усі форми і де воно використовується. Повертаємося до present simple. І так, ми зупинилися на тому, що якщо у нас I, you, we, they, і ми будуємо present simple, то ми просто ставимо дієслово read в першій формі, без нічого, нічого не додаємо, все. I read, це вже у нас є готове речення. А якщо у нас для третьої особи однини, це he, she, it, ми додаємо до дієслова закінчення або суфікс s. He, she, it reads. Reads. Yeah? He, she, it reads. І до всіх дієслів ми додаємо таке закінчення s, якщо ми ставимо його після he, she, it. Далі, давайте розглянемо негативну, да, заперечення, негативну форму. В негативній формі і в питанні у нас з'являється допоміжне дієслово. В present simple це do. І до допоміжного дієслова в запереченні ми додаємо негативну частичку not. Do not. Скорочення може бути don't. Yeah, I don't read. You don't read. We don't read. They don't read. Якщо це у нас he, she, it, то для них, так як ми додаємо до дієслова s, то до do ми додаємо es, і у нас виходить does. Для he, she, it. He, she, it does not або doesn't. І тут дивіться, що виходить. У нас може стояти тільки одна s в, якби, до дієслова, да? Тому у нас s з основного дієслова read перекочовує до допоміжного дієслова. І у нас виходить he doesn't read. І до основного дієслова ми нічого не додаємо. Воно у нас залишається в першій формі. Це в запереченнях і в питаннях. Коли у нас є does, то основне дієслово у нас в першій формі, тобто без нічого. So, he doesn't read, she doesn't read, it doesn't read. Переходимо до питання. В питанні ми наше допоміжне дієслово ставимо наперед. Для I, you, we, they це буде do I read, do you read, do we read, do they read. Для he, she, it це буде does. Yeah? Does he read, does she read, does it read. Yeah? І пам'ятаємо, що у нас read без закінчення s. Да? Тобто воно у нас перекочувало до допоміжного дієслова. Це дуже важливо. Багато студентів роблять тут помилки. Так, пам'ятаєте, що я казала, що для he, she, it в позитивному реченні, в стверджувальному реченні, ми до дієслова додаємо закінчення s. Я збрехала. Тому що бувають випадки, коли ми додаємо не просто s, а es. Наприклад, якщо дієслово у нас закінчується на S або double S, да, подвійне S, SS, SH, CH, X або O, то ми до нього додаємо ES. I dress, he dresses. I go, he goes. I do, he does. А якщо у нас дієслова закінчується на приголосну плюс Y, То ми Y змінюємо на I і додаємо ES. Що у нас виходить? I try, he tries. I cry, he cries. Бачимо, що у нас немає Y тут, Y змінене на I. Немає. Y пропадає, з'являється I. Але якщо у нас дієслово закінчується на голосну плюс Y, то ми нічого не змінюємо, ми просто додаємо S. Ні ES, ні YES, просто S. I play, he plays. I buy, he buys. А які у нас голосні в англійській? Це їх 5, да? A, E, I, O, U. Наші 5 голосних, якщо у нас на них закінчується плюс Y, то ми просто S ставимо, нічого не відкидаємо, нічого не додаємо, да? Тільки S. Окей, а де ми використовуємо present simple? Це найголовніше, да, для чого ми тут зібралися. Тому що в залежності від використання, да, для чого ми використовуємо, що ми хочемо сказати, в залежності від того, що ми хочемо сказати. І так, для чого ми використовуємо present simple? Час залежить, да, граматичний час залежить від того, що ми хочемо сказати. Якщо ми хочемо сказати якусь звичку, habits, да, or situations that happen regularly. Звичка або ситуації, які постійно відбуваються, да, регулярно, на регулярній основі. Ми використовуємо present simple. I wash my hair every day. I never go to the library. I sometimes go to the library. Тут ми бачимо, що нам допомагають такі adverbs of frequency, це прислівники частоти, як часто ми щось робимо. Коли ми говоримо, як часто ми щось робимо, ми використовуємо present simple. She doesn't often eat hamburgers. He usually gets up very early. I am never late. Якщо у нас може бути не один якби прислівник, а ціла фраза, якщо це більше одного слова, да, два-три слова. І якщо у нас це фраза, то ми її ставимо у кінець. We go to the cinema once a month. I buy clothes twice a year. Якщо ми хочемо сказати permanent situations or things that are usually often true, тобто ті речі, які постійні, які зазвичай являються фактами, да, факти або постійні речі, ми використовуємо present simple. I don't drink coffee. She's very tall. I have two brothers. Water boils at 100 degrees. I like soup. Ну, це постійне, да, факт, да, вода закипає.
При 100 градусах, да, це факт, фізичний закон, да? Ми від цього нікуди не дінемось. Тому ми для цього використовуємо present simple. Якщо ми хочемо говорити про якісь майбутні події, які відбуваються за графіком, тобто є графік, розклад, ми використовуємо present simple, не дивлячись на те, що ми говоримо про майбутнє. Present simple ми також використовуємо для майбутнього, для цієї цілі. Наприклад, train leaves at 4. Поїзд відправляється о четвертій. Завтра. Майбутнє, да? Але ми використовуємо present simple. До речі, в українській ми також використовуємо теперішній час. Поїзд відправляється, не буде відправлятися, а відправляється завтра о четвертій. Також можете собі це взяти і провести паралелі, використовувати present simple. Окей, shops close at 6. Магазин зачиняється о 6. My yoga class is tomorrow at 10. Ну що, переходимо до present continuous. І так, єдина формула в present continuous – це дієслово to be плюс основне дієслово з закінченням ing. Дієслово to be в теперішньому часі в present має три форми. Ми з ними вже познайомились. Да? Це am, is, are. Тому I am reading a book. Yeah? Now, I'm reading a book. You are reading a book. He is reading a book. She is reading a book. They are reading a book. Так ми створюємо позитивне, да, стверджувальне речення. Якщо нам потрібно створити заперечення, то у нас дієслово to be, да, am, is, are виступає допоміжним дієсловом. І якщо нам треба створити заперечення, то ми ставимо not, заперечувальну частинку після нього. I am not reading, you are not reading, we are not reading, they are not reading, he is not reading, she is not reading, it is not reading. І якщо це у нас питання, то ми наше допоміжне дієслово am, is, are виносимо наперед. Am I reading? Are you reading? Is he reading? І щодо правопису. У нас, якщо, ну, в більшості випадків ми додаємо закінчення ing до всіх дієслів, навіть якщо вони закінчуються на y, на приголосну y. Study, studying, ми нічого не віднімаємо, просто додаємо закінчення ing. Якщо у нас дієслово закінчується на e, like dance, тоді ми e відкидаємо, ми її прибираємо і ставимо ing. Dance, dancing. Якщо у нас дієслово має одну голосну і одну приголосну на кінці, то остання приголосна буде подвійна, да, вона буде подвоюватися. Це робиться для того, щоб зберегти звучання, да, зберегти вимову. Shop, shopping. Да, ми просто додаємо ing закінчення. І тепер, де ми використовуємо present continuous? Як ви пам'ятаєте, ми відштовхуємося від цілі. Для чого нам потрібен? Що ми хочемо сказати, да, і вже А потім підбираємо граматичну конструкцію. І так, якщо ми хочемо сказати про якусь дію, яка триває, like action in progress, like I can't talk right now, I'm brushing my teeth. Да? Я не можу зараз розмовляти, я чищу зуби. Зараз. I'm brushing my teeth. Да? Це дія відбувається зараз, вона тривала, тому ми використовуємо present continuous. I finished The Lord of the Rings and now I'm reading a new book. Yeah, I'm reading it now. You see that I'm reading. Якщо у нас дія, пам'ятаєте, що в present simple ми використовуємо для permanent situations, для постійних дій, постійних ситуацій. Present continuous ми використовуємо для тимчасових якихось ситуацій. Наприклад, I'm going to work by bus this week because my car is at the garage. Тобто цього тижня я їду на роботу на автобусі, тому що моя машина там в майстерні. Це, тобто я їжджу на роботу не постійно, да, а лише цього тижня, да, this week. I'm living with my cousins until I find a flat. Я живу з моїми кузенами, да, з моїми двоюрідними братами і сестрами, поки не знайду квартиру. Це також у нас тимчасова ситуація. Да? Я не постійно буду з ними жити. Да? I'm living with my cousins. Я тимчасово з ними живу. Якщо ми говоримо про зараз або like now or around now, те, що відбувається тимчасово з фразами, які означають, що це щось відбувається зараз або приблизно зараз, як цього тижня, цього місяця, these days, да, ці дні, то ми використовуємо present continuous. He studied a lot this week. Not like always, yeah, not always. Не завжди, а лише цього тижня. I'm not feeling very well these days. Не постійно ж, да? <laughs> А лише ці дні, да, якісь особливі дні. I'm not feeling very well these days. А якщо ми хочемо описати якісь ситуації, які змінюються, розвиваються, то ми використовуємо present continuous. Yeah, changing or developing situations. The climate is changing very quickly. Да? Клімат змінюється дуже швидко. Да? Це якби така змінююча ся ситуація. More and more people are trying to eat more healthily nowadays. Your English is improving. Ваша англійська покращується. Да? Present continuous. Да? Тобто щось, що змінюється, щось, що розвивається. Like the snow is melting, да? Сніг розтає. Це займає якийсь час. І якщо ми хочемо описати, да, сказати про наші майбутні плани з іншими людьми, ми також використовуємо present continuous. Ми використовуємо для майбутнього і present simple, і present continuous, але все ж таки все це залежить від того, що ми хочемо сказати. Якщо ми домовилися з іншою людиною або компанією Про майбутнє якісь дії, то ми можемо використовувати present continuous. Наприклад, I'm meeting John this evening. Do you wanna come? Я зустрічаюся з Джоном сьогодні ввечері. Тобто я знаю, і Джон знає, що ми зустрічаємось. Я і Джон домовилися про цю зустріч. Коли у нас це є ця домовленість, ми використовуємо present continuous. We are leaving tomorrow at 7. Ми від'їжджаємо завтра о 7. Ми виходимо, да, завтра о 7. You and I, да, ми домовилися. А також present continuous ми використовуємо для опису ситуації, да, і для опису картин. Тому що на картині те, що ми бачимо, дія відбувається зараз, і тому ми і говоримо, що це відбувається зараз. Yeah? The girl is dressing up, the kids are playing і так далі. Чи можемо ми використовувати present continuous з усіма словами, з усіма дієсловами? Правильна відповідь – ні. Тому що у нас є такі так звані stative verbs, статичні дієслова стану, да, які вказують на стан, і ми не можемо їх використовувати у continuous, да, present continuous. А це дієслова групи почуттів, senses. Yeah? Hear, see, smell, look, seem, sound. It sounds fun. Да, звучить круто. Opinion, believe, consider, like, love, hate, prefer, think і так далі. Коли у нас є ці дієслова, ми також не можемо використовувати їх в continuous. Наприклад, I like this book, like now. Now I like it. Да? Зараз мені це подобається. Не зважаючи на те, що ми ставимо now, ми говоримо now, ми не використовуємо continuous. Ми все ж таки говоримо present simple, тому що це статичне дієслово. Possession, have, own, belong. Коли ми чимось володіємо, I have a book. Ми не можемо сказати I'm having a book, because it's like permanent, да? Це постійна ситуація, да? Це моє володіння. I have it. І інші такі типові слова: agree, be, depend, need, mean, I remember, realize, recognize, seem, want. З ними ми ставимо present simple. Але у нас є ситуації, в яких ці статичні дієслова ми можемо використовувати в present continuous. З будь-якого <laughs> правила є винятки. Ми можемо використовувати певні дієслова зі зміненим значенням. Наприклад, дієслово have. I have a car. I have a book. Да? Це буде означати, що я маю, я володію, да? Значення володіння, володіти чимось. Тут ми можемо використовувати тільки present simple. Але якщо ми скажемо I'm having a siesta, це не буде помилкою, тому що have a siesta це не означає, що я володію. Це означає, що я, ну, у мене, да, я проводжу, I'm taking a siesta. Тобто значення у нас різне. З дієсловом have, якщо воно є частиною фрази have a shower, have breakfast, have lunch, have fun, то в цих фразах ми можемо замінити have на інше дієслово. Eat lunch, eat breakfast, take a shower.
І в такому випадку ми можемо дієслово have використовувати у continuous, present continuous. Наприклад, інше дієслово think. I think he's great. Я вважаю, що він класний. Да? А це наша думка, вважати щось. What are you thinking? It's like action. Тобто, що ти думаєш? Що ти думаєш про це? What are you thinking about? Про що ти думаєш? Тобто якась якби діяльність, якийсь процес, і для цього ми можемо використовувати в цьому значенні в present continuous. Наприклад, дієслово see. I'm seeing the doctor tomorrow at 9. І дієслово to see тут означає мати зустріч. Я meet, yeah, to meet. I'm meeting the doctor tomorrow. Тобто я зустрічаюся, у мене прийом у доктора. What do you see in this picture? Що ти бачиш? І тут to see means see with your eyes, да, бачити очима. Це у нас дієслово почуття, да, сприйняття, тому ми використовуємо його тільки в present simple. Давайте підсумовувати, і я пропоную вам зробити невеликий тест, щоб підсумувати все, що ми сьогодні вивчили. І так, а який час present simple, present continuous ми використовуємо для тих дій, які відбуваються тимчасово, які мають якийсь тимчасовий характер? Правильно, present continuous. Який час ми використовуємо для тих дій, які відбуваються регулярно, які є фактами або звичками? Правильно, present simple. Який час ми використовуємо для тривалих дій? Так, це present continuous. Який час ми використовуємо для майбутніх запланованих ситуацій? Тобто ситуації, які йдуть за розкладом. Так, present simple. Окей, який час ми використовуємо з такими словами? Now, at the moment, these days, this week. Правильно, present continuous. Який час ми використовуємо для змінюючихся ситуацій? Так, це present continuous. Який час ми використовуємо для, коли ми хочемо сказати щось зі статичними дієсловами? Так, present simple. Який час ми використовуємо для майбутніх дій, які заплановані з іншими людьми? Так, це present continuous. Який час ми використовуємо з такими словами? Always, usually, every day. Так, це present simple. Okay, good job. You did a good job. Всі молодці. Що ж, на цьому все. Я під відео залишу посилання на онлайн вправи, які ви можете пройти, протестити і повторити ще раз Present Simple і Present Continuous. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було корисно, цікаво, Ставте лайк, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. І в коментарях напишіть, яку б тему ви б хотіли бачити в наступному уроці, яку тему граматичну або лексичну вам б хотілося б розібрати. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Буду рада вас бачити у BASASCHOOL. Learn English and be like a fish in water. Вчіть англійську і будьте як риба у воді. Bye-bye!